Тисячі років мандрують вони морями. Діти граються з акулами, і до старості морські цигани зазвичай не доживають. Рибалка щодня – не життя, а казка. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Люди як таргани, оскільки лізуть в усі куточки планети. Ба більш того, люди є більш тарганами, ніж самі таргани, оскільки мешкають подекуди у таких місцях, куди останнім ніяк не дістатись. Сьогодні на ніч цікаве про чергову не дуже то й екологічну нішу, зайняту людьми. Територія сучасної Індонезії і всього іншого, що лежить поруч, це територія не тільки найрізноманітніших народів, але й навіть і видів людей. Окрім власне сапіенсів, тут були пітекантропи й хобіти, ще й різні хобіти, Сулавесі, Флоресу та інших островів. А ще, хто зна, можливо, тут проводили час і інші представники роду Хомо. Життя в тривалій ізоляції або напівізоляції призвело до накопичення різних мутацій різними групами людей. Звісно, ці групи мали різну історію. Тут вам і яванці із своєю стародавньою цивілізацією, і папуаси, що ще досі мешкають в неоліті. Що цікаво, європейська колонізація цієї місцевості не дуже зачепила ті краї. Бували, щоправда, спроби арабських та інших більш-менш місцевих колонізацій, та якось вони зазвичай були не дуже успішними. Звичайно, за острів Ява та інші острови зі спеціями боротьба та конкуренція була вища, ніж за єдине вільне місце у міжрайонній маршрутці. Отже, острів'яни. Самих островів там казна скільки, а народів на них ще більше. Серед них є й так звані морські цигани, група народів, подекуди й неблизьких, які займаються морським кочівництвом. Трохи дивакувато, але буває й не таке в людській історії. Власне, схожі водні кочівники є або були в Південній Америці, в Африці, причому буває й таке, що люди кочують в межах озера, а не широкими морськими теренами. Чому ж люди раптом вирішують пуститися берега і стати водними волоцюгами? Існує декілька причин. По-перше, комахи, змії, скорпіони та інша кусюча фауна. Люди будують будинки на балках в морі або взагалі ночують у човнах чи на плотах, відпливаючи подалі, щоб позбутись контактів із братами нашими меншими. Довше знаходишся в морі, менше кусають малярійні комахи. Але буває, що двонога фауна створює проблеми і витісняє іншу двоногу фауну із лісів у савани, а потім все ближче і ближче до морського узбіччя. Третя причина – це коли жага до рибалки перейшла усілякі межі. Любителі гачків та поплавків проводять дедалі більше часу за улюбленою справою, потім будують придатні до життя човни і живуть там сім'ями, іноді відволікаючись від улюбленої справи для контакту із суходольними щурами, продажу впійманого, шопінгу та інших необхідних заходів.
Отже, так звані морські цигани, народи Баджо, Аранглаути, Мокен та інші, є водними мігрантами. Припливають у якусь нову місцевість, виловлюють там рибу та інших корисних морських істот і пливуть далі. Зазвичай мають тимчасові поселення на березі, контакти із землею вони все ж остаточно не розривають. Досить нелюдяні особи, втім, все ж вимушені контактувати з суходольними мешканцями, проте документів зазвичай вони все ж не мають. Можуть тижнями плавати на човнах, чи плотах, чи плавучих будинках у морі, харчуватись сирою чи в'яленою рибою, іноді й смаженою, для цього вони беруть з собою ще й дрова та вугілля, і вживаючи дощову воду. Вони так звикли і їм так добре. Рибалка щодня, не життя, а казка. Тисячі років мандрують вони морями. Власне, дата старту невідома, десь 10-15 тисяч років тому вирішили пращури морських циган, що у них проблеми з нерухомістю, згадали далеке водне минуле всіх суходольних тварин і повернулись до першоджерел, тобто у море. За часи затягнувшоїся рибалки вони повністю підлаштували побут до морського життя. Їжу ловлять та готують у човнах, діти граються з акулами і похорони зазвичай теж водні. Деякі такі цигани спеціалізуються на підводному полюванні та зборі перлин. Пірнають всі з дитинства, у кого проблеми з диханням, нащадків не залишають. Результатом такої ефективної селекції є цікава мутація, пов'язана із розміром селезінки, що дозволяє її власникам затримувати подих під водою на декілька хвилин та глибоко пірнати без особливих проблем. Втім, проблеми із судинами все ж виникають, і до старості морські цигани зазвичай не доживають. До речі, морські цигани не є близькими народами до тих циганів, рома, яких ми знаємо. Вони дуже навіть не близькі ані до них, ані зазвичай один до одного, адже це умовна група народів водних кочівників. Як тут не згадати чудовий фільм «Водний світ», до речі. Ба більш, ці народи, хоча теж дуже різні, мають декілька відсотків ДНК денисівської людини, відсутні у циган. До речі, класичні цигани теж мають відмінності між собою. А ось з точки зору самих морських циган, українці, цигани, шведи, грузини, гагаузи особливо один від одного не відрізняються. Плаваючі електростанції, дослідницькі судна, риболовні траулери, просто круїзні лайнери. Багато чого вигадала сучасна цивілізація, аби вештатись морем і подовгу не повертатись на берег. Не будемо забувати, що вся кусача малеча від блох до кажанів вампірів супроводжувала людей всю історію, і бажання позбутись цієї компанії виникало у нас завжди. Звідси, можливо, така любов до моря. Так що справа морських циган живе та розвивається.
Рибалка – чудова справа, але що занадто, те нездраво, в житті потрібна гармонія, так що не забувайте повертатись до суходолу, заплатити за квартиру чи купити нових гачків. На добраніч, суходольні та не дуже хлопці-дівчата. Час, проведений на рибалці, у рахунок життя не йде, не забувайте про це, і нехай вам насняться морські цигани у пошуках перлин. До зустрічі!